Я не так собі уявляв життя на Балі. Да, мені обіцяли, що я тут буду їсти всяку заграничну їжу за кордону, а їм моркву.
Ну, смачно? Це перекус.
Це перекус?
Так.
Бургер — це перекус.
Ні.
Сендвіч — це перекус.
Це повноцінний прийом їжі несмачної і
Кава з батончиком — це перекус. А морква це морква, це, ну, з грядки плод.
смачно.
Навіть не всі кролі його їдять. А я їм.
Уявлення не маємо, що це, але ми спробуємо. Мені здається, ну нам здається, що це якісь пельмешки, так?
Я маю надію, що це пельмешки.
Я думаю, що просто тісто. Там всередині нічого немає. Звичайно.
А мені, знаєш, здається, що тут всередині яйце. Що ж, сьогодні по гостроті. Зацінимо. Ось шарики перетворились в таке щось. Хочеш спробувати?
Так. То я помахала головою, але люди ж це не побачать. Що по відчуттях?
По відчуттях, що це якби то зроблено з рибного фаршу. Рибний фарш плюс тісто. Але непогано.
Смачно?
Угу. Будеш? Щоб підкреслити цей смак, і така сосисочка.
А вона вже в такому кетчупі була? Смачно?
Гостро. Хочеш спробувати?
По-китайськи? Так.
Ні, по-індонезійськи. Так.
Після однієї хвилини, от. Каже, може викинемо? А чого ти не хочеш? <laughs> То сміття, а не їжа.
Пусть. Давай не будем, старался дед.
Викидай.
На тоді тобі кошель, придбай те, що ти вважаєш потрібним, і давай здивуй мене нашим обідом. У мене був ідеальний сосисочка, вкусна, смачненька, з гарними котлетками. А в тебе що буде?
Бабуся. Bakery. Деньги. Гроші. Money.
А тепер порівняйте, в кого кращий сніданок, в мене чи в неї. А мені таку ж саму?
Налітай.
Я сказав, не рухайся. Пенку хто слізав всю? А?
Дуже смачно.
І що ти, куди ти їдеш?
На пляж.
І що ти так зголодніла? Я взагалі не зголоднів.
Я дуже зголодніла.
І що б ти з'їла?
2 години дня, пора їсти.
Який раз?
Другий. Так я в 8 ранку встала. 9, 10, 11, 12, час. 9, 10, 11, 12, час 2. Cancel, yes. Sorry. Don't worry.
Ніфіга ся, ти англічанка. А скільки?
Ну, таке дивне запитання, просто якщо немає авокадо. Авокадо тост cancel чи не cancel?
Я будемо чекати авокадо, поки не принесуть. Скільки пальців я показую за спиною?
3.
Ні. А тепер?
1.
Ні. І останній раз?
4.
Ні. На одну була. Рівно на одну відставала.
А скільки я показую?
Два.
А тепер?
П'ять.
А тепер?
П'ять. Ні, ну це якесь издевательство. Чому там така смачна штука?
А можна мені оцю буханку з'їсти?
Яку цю?
Так.
Можна, бери.
Вона дуже смачна.
Давай замовимо один сендвіч, будь ласка.
Ні, давай подивимося, які порції.
Ну, порції 100% будуть маленькі.
Пусть, воно смачне. Ну, ти бачиш, скільки там жиру? Звісно, що воно смачне.
Усі не в жирі справа, а в приготуванні з любов'ю. В цьому весь секрет.
Ну, це 100%. Це просто навіть не обговорюється.
Чур мені половинку.
Ні.
Ну, а чим я буду яєчко?
Ого, яка карбонара.
Чим я буду вимакувати? Чим я буду вимакувати яєчко?
Добре, я тобі дам половину хліба.
Ну, можеш 25% дати.
Добре.
Так ось, я вставлю відео, це дійсно, я нічого не тянув, не кольор корекцію ніяку не робив, це ось такий колір води. Дуже файний.
О, вау, ще колір піску гарний. Дуже гарна вода. Що?
<laughs>
Обалденно. О, а ти що? Диви, яка водичка, вона просто капець.
Ну, це не дуже популярний, пишуть, пляж від туристів. Ну, тому що він дуже далеко від Убуду, від Чанггу, від Кути взагалі в інакшу сторону. До нього, типу, мало хто їздить, тому він не такий популярний, але кажуть, що він дуже гарний.
Чекаю тебе, тому що там пішов якийсь хлопець, і я переживала за тебе.
Чого?
Ну, мало що в нього в голові. Класне місце, мені дуже сподобалось. Мало людей, чистюсінький пляж,
Більш-менш дешево.
більш-менш дешево, гарна прозора водичка, суперкрасивого кольору.
Нормальний захід в воду, без каміння.
Так. Хвилі більш-менш нормальні. До речі, от на вечір хвилі підіймаються, так?
Так. І сам пляж чистий, без сміття.
Да.
Ну, там є мінімальне, але мінімальне.
Ну, не так, як на цих місцевих ті, що в Чанггу.
Голубці, салат олів'є, пельмені зі свининою, борщ, вареники з картоплею та грибами, котлети по-київськи з картопляним пюре, вареники з капустою, запечена скумбрія, вареники з сиром, сирники.